Цей референдум – це крок уперед. Я підтримувала майже усі питання, особливо статус для квія. Однозначно, бо ми столиця, потребуємо більше повноважень. І те, що тепер наша рада буде називатися ратушею, звучить красиво. І по-нашому, але щодо фандому я вагаюсь. Не хотіла, щоб наша незалежність розпоч... розчинилася у великих проєктах, хоча, можливо, це нові можливості.
Мені подобається ідея з назвами Куб, Верстат, Земля. Спочатку смішно звучало, а тепер гордість бере. Ми не копіюємо інших, ми створюємо своє. Я за. Підтримав також я палкові канцелярії, хай буде порядок. Але я проти скасування вето. Нам треба... Тобто нам не треба з усіма дружити, ми самі по собі сильні. Треба більше довіри до власного шляху.
Я голосував здебільшого за, особливо за створення міської паркової канцелярії. Нарешті буде хтось, хто відповідає за порядок і за оборону, а назва рапусник звучить як козацьких часів. Це наше, але щодо нових земель, я не до кінця переконаний, хай би зміцнили те, що вже є, а тоді розширялися. Але народ вирішив, і я поважаю вибір нашого народу.
Я за реформи, але не за все. Категорично проти, щоб перейменували Таллін. Це частина моєї ідентичності, бо я і я проти вступу до фандому. Вейцорія повинна залишитися самостійною. Ми збудували унікальну країну, то навіщо нам потрібно когось підлаштовувати? Я підтримав створення Батуринської землі, це гідно, це не ціною втрати себе.
Я не можу залишатися осторонь всієї політики, яка відбувається в нашій країні. Мене захопило, як серйозно громадяни ставляться до кожного пункту. Те, як Рунь-Вейцорія переосмислює свої терміни, свої назви, це не просто символіка, це прояв суверенітету. Особливо вражений і рівнем дебатів щодо фандому, фандому, перепрошую. На відміну від багатьох держав, тут питання справжньої незалежності ще не втратило значення.
Я майже одразу проголосував за статус Батурина. Це місце дихає історією. Те, що йому дадуть окрему роль у країні, це справедливо. Я також підтримав нові назви Куб, Верстат. Вони дивні на слух, але це креативно. Ей, от що мене бентежить, це вступ до фандому. Це як шлюб з кимось, кого ще до кінця не знаєш. Але якщо буде зважене керівництво, працюватиме.
Ми різні, але ми обрали разом напрям. Рунь-Вейцорія – це про самобутність, гідність і відповідальність. Референдум – це не кінець, це тільки початок. Рунь-Вейцорія – вибір для кожного, майбутнє для всіх.